Актуальні знижки в АТБ на цьому тижні до 7 серпня. Багато знижок на мої улюблені сирочки. Ось такий від своєї лінії взагалі за 7 гривень, хоча склад хромає. Сирок з манго від Злагоди топчик 13 гривень, гарний склад, рекомендую. Є ще батончик XL, це також Злагода, хоча знижка тут незначна. За 17 гривень ось такі сирочки від своєї лінії із різними начинками. А ще є сирок із смаком шоколаду, також від своєї лінії, він зараз 12 гривень. Я взяла за 43 гривні цілий наборчик від Злагоди. Також по акції Мілка, шоколадні батончики, сир кисломолочний 55 гривень український. Президент з корогою зараз по 49, а преміалі 38 із джемом. Взагалі дуже багато знижок на кисломолочний сир, на ось такі десертні сирочки і на сметанку від Президент. Сметанка від своєї лінії зараз 24 гривні, просто наша 27. Молоке 15% 46 гривень. Молоко зараз по 43 гривні, а також акція на всю безлактозну продукцію від Яготинського. Кефір ферма зараз 45 гривень, також по акції ряженка від Яготинського 27 гривень. Тепер ходімо за крем-сиром, я його дуже люблю. Багато знижок, білоцерківський крем-сир, взагалі 50 гривень по знижці. Оцей також мій улюблений, він 59 гривень і з травами така сама ціна. І з лососем, і лисичками також по акції. І багато знижок на тверді сири. А з вас лайк та підписка. Чекаю вас у себе в інсті. Знижки в АТБ до 7 серпня. Зараз дуже багато знижок на чай, 31 гривня, чай Батік, також Tea-Way, увесь асортимент по 14 гривень. З'явилася якась нова акція на всі чеки від 300 гривень, також день у день по акції, Мономах 34 гривні. Я, до речі, дуже люблю цей чай і вам рекомендую спробувати. Своя лінія, як завжди, день у день, бачите, з'явились нові смаки у нас в магазині, а також Ловарена акції і Ті Момент. По акції кава «Чорна карта», також Якоб 178 гривень, ось така пресована молота, Нескафе по акції і Нескафе Голд 179 гривень велика пачка. Якобс Монарх 128 гривень і багато-багато знижок на пінне, як завжди у такі спекотні дні. Скріньте собі, запам'ятовуйте, тому що озвучувати я цього не буду, ви й самі бачите, які класні зараз ціни. А що потрібно до пінного? Звичайно, закуски. Зараз дуже багато знижок на чіпси Лейс, вони по 38 гривень. Люкс 51 гривня із смаком паприки. Своя лінія 48 гривень, величезна пачка. Також ось такі чіпси типу Pringles по акції. Хрумтім 15 гривень і ось такі курячі стріпси по 57. І ще й акції на арахіс. Ось така смачненька вафелька 5 гривень, яку треба класти на чай, 16 гривень мілка. Багато знижок на ось такі вафельки від своєї лінії. Печиво мілки зараз 99 гривень, шоколадно-молочне печиво 49, Артемон 59 гривень. До речі, дуже непогане печиво. Ось такі крекери ідеальний склад 34 гривні, а такі 24, просто інший виробник. А ще зараз рай для любителів шоколаду. Дуже багато знижок на шоколадки Мілка. А скільки смаків понапридумували? 60 гривень будь-яка.
54 з лісовим горіхом, величезна 163 гривні з вафелькою і горіхом, така з карамеллю також 160, пористий Міленіум по 45 гривень, також знижки на Max Fun і Міленіум 99%. А Лакмі взагалі по 127 гривень будь-який смак в асортименті, тому забігайте в АТБ, з вас лайк та підписка. Які знижки на нас чекають в АТБ на цьому тижні? Давайте дивитись. Знижки на усі шоколадки Лакмі в асортименті, і великі, і маленькі. Великі взагалі по 107 гривень, уявляєте собі? Показую, як багато різних смаків на вибір, також знижки на шоколад Корона і Несквік, він 54. Цукерки Делюкс 150 гривень, Міленіум Рив'єра 179, Любімов 80 гривень. Дуже багато смачненьких цукерочок по акції. Також знижки на оливкову олію від Делюкс і П'єдро Корічелі. Тут дуже багато різних видів, тому можна обрати. Олейна зараз 71 гривня по знижці, Щедрий дар 70 гривень, а розумний вибір взагалі 60 гривень. Також знижка на чіпси Лейс, вони по 38 гривень. Чай Мономах в асортименті 34, знижка на деяку каву, шоколадки Лакмі особливо великі, протеїнові батончики всього 17 гривень за знижкою АТБ, а також знижки на гранолу, вона по 54 гривні, а батончики 10. Усього 13 гривень зараз коштує будь-який попкорн від своєї лінії. Є ще одна гранола, також по 56 гривень, Доктор Беннер. Лайн по 36 гривень великий. Кіндер зараз по 38 за знижкою, Кіткат 26, а батончики Мілка 20 гривень. Також з'явились нові тортики 48 гривень, ось такий великий шматочок. Можна спробувати, а потім уже купувати цілий. Йогурти Дольче в асортименті зараз усього 35 гривень, будь-який. Знижка на маленькі йогурти Данон, а також десерти від Делісімо. Такі взагалі 11 гривень, кефірчики для діток, агуша по акції. Усього 15 гривень будь-який десерт для діток. А мілупа взагалі по 14, йогурт 18. І на касі не забуваємо перевіряти знижки, тому що тут ще знижки на Чупа-Чупс, M&M's, Skittles, Якобс 3 в одному і деякі гумки. Тому забігайте в АТБ, а з вас лайк та підписка. Чекаю в інсті.